Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Хочу показати вам анонс акції із Єви. З двадцять другого серпня буде акція по четверте вересня. Знижка на засоби для догляду за ротовою порожниною до п'ятдесяти відсотків. Так, акція на декоративну косметику для очей. Бачите, тут з різних фірм буде знижка, іменно для очей. Масочки тканинні для обличчя, корейські у саше, теж буде гарна знижка. Так, туалетні води, Versace, Dolce Gabbana, Moschino, Antonio Banderas, знижки. Конкретної ціни тут не вказано, так, знаєте, від. Оце я не дуже люблю. Я люблю, щоб конкретно писало, яка буде ціна, так цікавіше. А ви як любите, напишіть. Фаб'єн Марше, оці аромати новинки. Такий аромат, мені дуже подобається флакончик. Тут є об'єм сто мілілітрів. Givenchy від чотириста двадцять дев'ять гривень, знижка аж тридцять відсотків. Тут сорок, тут сорок три. Отак. Від Kallos масочки для волосся один літр. Знижка тридцять відсотків. Ціну не вказують. Нумеро. Засоби для догляду за волоссям, знижка тридцять відсотків. Це є фарба Love. Хто користувався, пишіть, це новинка. На Eveline декоративну косметику буде акція один дорівнює два. Друга в подарунок. Зазвичай, якщо є ось така акція один дорівнює два або два дорівнює чотири, ви оплачуєте за дорожчі товари, а які дешевші автоматично йдуть вам у чек в подарунок за десять копійок. Так, Eveline один дорівнює два, Патрісія Ледо, декоративна косметика, акція два дорівнює чотири. Косметика L'Oreal. Тут є умови акції. Якщо купуєте дві одиниці декоративної косметики L'Oreal, то йде в подарунок вам ось такий праймер міні. Тобто маленький об'єм праймера. Я так розумію, це лише якщо є на залишку. Тобто, якщо вже роздали подарунка, то вам на, <laughs> на силу його не дадуть, якщо не мають. Maybelline New York, знижка на декоративну косметику тридцять відсотків. Bourjois до сорока відсотків знижка. Що тут цікавенького? Glambi. Якщо візьмете на суму сто сімдесят дев'ять гривень, то піде вам олівчик, підводка кольоровий для очей у подарунок. Тут, бачите, треба взяти на суму.
Наступна декоративна косметика корейська Місай. Два купляєте товари, два в подарунок. Мені дуже сподобалося з цієї серії кушон, але, але мені аж чотири не треба, а щось інше собі нічого не підібрала. <laughs> Хто зі мною, хто з мого міста, давайте об'єднуватись. Декоративна косметика від ел сі еф, якщо візьмете на сто двадцять дев'ять гривень цієї торгової марки, то піде вам в подарунок ось така палеточка на вибір, така або така, що є в магазині в асортименті. Max Factor знижки до сорока відсотків. Це, до речі, косметика не всюди вона є. Знижка буде п'ятдесят відсотків. Ламель, декоративна косметика до п'ятдесяти відсотків знижка. Купіть будь-яку одиницю професійних засобів для догляду за нігтями бі сі. Друга в подарунок. З двох товарів один піде в подарунок. Така ж сама акція на декоративну косметику для дівчаток Honey Bunny Miss. Знижка на пінцети. Бачите, з різних торгових марок буде знижка. Кос і Соварт. І ось тут від Соварт теж знижка на пензлики, аплікатори для макіяжу. Засоби для догляду за обличчям та тілом Farmstay. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Теж конкретно нічого не вказано. Евелін знижка до п'ятдесяти відсотків. Лірен теж знижка до п'ятдесяти відсотків. Холіка Холіка, Єлизавека, Місон. Знижки на ці торгові марки. Конкретно, що іменно на гарних знижках не вказано, треба йти в магазин і шукати. Зая до двадцяти п'яти відсотків. Silky Hand крема для рук, знижка двадцять сім відсотків від повної вартості. About Face, About Body аксесуари для догляду за обличчям та тілом, знижка до п'ятдесяти відсотків. В них є різноманітні масажери, там великий вибір, покажу вже, як буде акція, вам поближче. Greenway фітолінія маски для обличчя від восьми гривень вісімдесят копійок. About Face та About Body товари для догляду за обличчям та тілом від двадцяти п'яти гривень. І масочки Ізумі для обличчя теж знижка двадцять сім п'ятдесят. L'Oréal Paris засоби для догляду за обличчям, знижки до тридцяти відсотків. Garnier також тридцять відсотків. Simple також до тридцяти відсотків знижка.
Мікса тридцять відсотків, Dove двадцять п'ять відсотків. Бачите, тут вказано двадцять п'ять чітко, а тут до тридцяти, тобто якийсь товар може бути на гарній знижці, а інші можуть бути п'ять відсотків знижки, а ще й може і менше. Тож звертайте увагу. Біленда, всі засоби для догляду за обличчям та тілом, знижка до двадцяти відсотків. Кусачки кніпсери, бачите, всі торгові марки. І Сталекс буде знижка до тридцяти відсотків. Есфоліо засоби для догляду за обличчям та тілом до тридцяти відсотків знижка. Сане засоби, теж знижка двадцять відсотків. Леді Котон, ватяна продукція від сімнадцяти гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Greenway, власна торгова марка Єва, знижка теж, бачите, сорок відсотків до сорока відсотків. Кос та Соварт, щіточки, гребінці, знижка до п'ятдесяти відсотків. Мені ось ця щіточка приглянулась, але вона йде в подарунковому наборі. Наступна позиція – це є Garnier Fructis до тридцяти відсотків, Dove, шампуні та різні засоби для догляду за волоссям. Ага, не так вже і різні, триста п'ятдесят та чотириста мілілітрів шампуні підуть на знижку до двадцяти п'яти відсотків. Просерія шампунь від Wella двадцять відсотків знижка. Pantene двадцять п'ять відсотків. Сухий шампунь, знижка на другу одиницю. Першу ви купляєте по цінничку, як вказано, а друга одиниця піде за пів ціни. About Hair засоби для догляду за волоссям. Знижка двадцять п'ять відсотків від повної вартості. Хто користувався такими засобами, будь ласка, напишіть свій відгук, чи сподобалися вони вам. Якісь такі новенькі засоби для догляду за волоссям, буде знижка тридцять п'ять відсотків. Clear жіночі засоби та чоловічі знижка тридцять п'ять відсотків. Шаума, сухий шампунь та звичайний, знижка двадцять п'ять відсотків. Велла лак для волосся та спрей для волосся, знижка тридцять два відсотки. Сіос лаки для волосся сімдесят п'ять та чотириста мілілітрів, знижка двадцять відсотків. Тафт всі засоби для моделювання зачіски, муси та лаки, знижка двадцять шість відсотків. Від Estima, це є професійні засоби для догляду за волоссям, знижка тридцять відсотків. Конфюм – професійний засіб для миття волосся, двадцять відсотків знижки. ай к'ю Code – професійні засоби для догляду за волоссям та фарбуванням. Тобто і фарби, і шампуні будуть зі знижкою в тридцять відсотків.
Garnier Color, знижка двадцять відсотків, Syoss двадцять відсотків знижка. Оці засоби для тонування волосся. Я купляла тільки в сашетках для донечки, класні, але вони до першого миття голови. Знижка двадцять п'ять відсотків. L'Oréal Paris Preference, фарба для волосся двадцять п'ять буде відсотків знижка. І що в нас тут є? Від Syoss акція. Купуй будь-яку одиницю Syoss Oleo Intense, це фарби різноманітні, так? Зі знижкою до двадцяти відсотків та бери участь у розіграші. Тобто це не гарантований подарунок, а можливість виграти. Якщо будете оплачувати карткою Єва, я так розумію, прийде переможцем сповіщення. Так, це ось від Syoss така акція. Засоби для освітлення волосся Art Capelli, знижка двадцять п'ять відсотків. І Acme Color, тонуючі маски для волосся, до речі, дуже гарні, якщо треба продовжити ефект фарбування, а фарбувати ще не хочеться, це гарна альтернатива фарбуванню волосся, такі масочки. Ефект від них довший. Наступне це є в нас Dove засоби, жіночі гелі для душу, мило рідке, туалетне мило, тридцять відсотків знижка. Фа, дезодоранти жіночі та гелі для душу, чоловічі та жіночі, знижка тридцять відсотків. Ну, ось це взагалі рекламка економія. До чого це економія, від якої суми Gillette Venus буде знижка. Моксам гелі для душу, це, до речі, власна торгова марка Єви. Знижка сорок відсотків. До сорока відсотків. Тобто на одну позицію може бути сорок відсотків, а на іншу три відсотки. Палмолів жіночі гелі для душу, мило рідке, знижка до двадцяти п'яти відсотків. Джонсон зі знижкою в двадцять відсотків. Вела крем для депіляції, воскові смужки до двадцяти відсотків знижка. Дуру та Activex мило до двадцяти п'яти відсотків. Greenway фітолінія, це теж власна торгова марка Єви. Гелі для душу знижка аж до сорока відсотків. Vivien Petit, до речі, гарні відгуки, досить такі, знаєте, бюджетні колготи, якщо брати по акції, чи один дорівнює два, але якість їхня хороша. Аміго теж мені подобається якість, знижка аж до п'ятдесяти відсотків. Щоправда, самі шкарпеточки не є супербюджетні, якщо по повній ціні, але зі знижкою це має бути вигідно. Подивимося в день акції, які будуть ціни. Леді Карамель, жіночі засоби для депіляції, знижка двадцять відсотків. Тут ще <laughs> багатенько є акцій. Gillette економія.
Це в нас є Бік двадцять відсотків. Old Spice теж щось нам зекономлять трошки. Аксі чоловічі засоби до тридцяти відсотків, Арко до тридцяти п'яти відсотків, Блендамед теж от економія. Не знаю, як це для мене це є не інформативно, бо ціни підвищують, знижують, тобто не знаю. До п'ятдесяти гривень обіцяють, що зекономимо. Гімалаї зубна паста п'ятдесят відсотків знижки, Айсберг до п'ятдесяти відсотків, Сплат до тридцяти відсотків, Colgate усі засоби і пасти, і щітки, і ополіскувачі до сорока відсотків. Oral-B, бачите, і електрична зубна щітка буде зі знижкою, і звичайні щіточки теж. Економія до двохсот гривень майже. Joy підгузки трусики до двадцяти п'яти відсотків. Libero Touch п'ятдесят відсотків знижка. Huggies Pants, це є підгузки трусики, до двадцяти трьох відсотків, Huggies двадцять п'ять відсотків, Памперси економія, економія, економія. О, Joy один дорівнює два, маленькі і більші пачечки. Бюбхен до двадцяти відсотків, бачите, чотириста мілілітрів об'єм. Ясне сонечко до двадцяти відсотків. Засіб для інтимної гігієни Зая двадцять відсотків знижки. У нас, до речі, такої нема фірми. Молочко для інтимної гігієни двадцять відсотків. Лінджері, вологі серветки для інтимної гігієни, буде акція: одну пачку купляєте, друга в подарунок. Лібрес сорок відсотків знижки. Діскріт двадцять дев'ять відсотків економія. Олвейси. Зева вісімдесят відсотків на другу одиницю. Це є п'ятишаровий туалетний папір, шість рулонів. На сніжну панту знижка двадцять п'ять відсотків. Леді Сенні тридцять відсотків знижки. Зева це є і папір, і рушнички, і серветки двадцять п'ять відсотків. Так, зошити від восьми гривень, але вісім гривень коштують такі простенькі, знаєте, як брали колись на контрольну роботу. Ручки три гривні. Так, ручки не три, а від трьох гривень, бо ціни є там різні. Саме цікаве для господині засоби для прання, Лоск, Аріель, Сілан, Перволь. Буде акція, знижка. Грюнвальд від ста п'яти гривень, три і сім літри. О, це гарно.
Sky, це, до речі, теж власна торгова марка, теж, як я <laughs> попередньо говорила, сто двадцять дев'ять гривень за чотири літри. Savex мінус сорок відсотків. Ленор. Ага, дивіться, тут є акція мінус двадцять п'ять, якщо берете один товар Ленор, а якщо берете дві одиниці, то вже буде більша знижка тридцять відсотків. Ваніш чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятнадцять відсотків знижки. Велс, це є в нас плямовивідник дев'ятсот грамів, буде знижка двадцять відсотків. Фініш таблетки для посудомийної, ого, аж сорок сім відсотків знижки. Сомат, всі засоби для миття посуду в посудомийній машині до сорока семи відсотків знижка. Різноманітні чашечки, до речі, в Єві дуже бюджетні чашечки порівняно з іншими мережами. Текстиль кухонний від двадцяти гривень. Сіліт для видалення іржі п'ятнадцять відсотків. Фейрі. Тут економія. Містер Пропер теж економія. Сіф та Саво зі знижкою в двадцять відсотків. Фрекен Бок, різноманітні товари, і губки, і рушнички такі серветки, і пакети для мусору, для сміття двадцять п'ять відсотків. Глейд знижка двадцять відсотків, Доместос теж двадцять відсотків, Бреф підвіски в унітаз до тридцяти трьох відсотків знижка. Так, Рексона роликовий і спрей жіночі тридцять відсотків знижки. Всі засоби для догляду за тілом, рук та ніг. Два товари купляєте, третій в подарунок. Обираєте можна різні торгові марки. З трьох одиниць піде в подарунок той варіант, який є дешевший по вартості. Персіл. Тут і капсули, і порошки, і гелі. Знижка до п'ятдесяти одного відсотка. До речі, вже є багато акційних пропозицій на Персіл. І Доместос підвіски в унітаз. Акція один товар купляєте, другий в подарунок. Ось такий весь анонс від Єви. Дія акції з двадцять другого по четверте вересня, з двадцять другого серпня. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!